Вітаю в ефірі «Актуально про медицину», у студії Олена Павловець. Зміни в діагностиці туберкульозу. На державному рівні скасували процедуру масового тестування. Тепер тільки сімейні лікарі або фахівці вузького профілю оцінюють ризики і приймають рішення, чи потрібно дітям робити пробу Манту, а дорослим – рентген-обстеження. Тему продовжить гість нашої студії Віктор Пенькач, лікар-педіатр, керівник кабінету сімейного лікаря. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Отже, які нововведення в питаннях ранньої діагностики туберкульозу?
Я б скоріше це назвав не нововведеннями, а просто приведення нормативної бази до сучасних стандартів. Е, нинішній наказ, який затверджує діагностику і лікування туберкульозу, вже з дві тисячі двадцятого року говорить, що туберкулінодіагностика не є основним методом скринінгу. Натомість наказ, що затверджував інструкцію з туберкулінодіагностики дев'яносто шостого року, досить застарілий, стверджував, що дев'яносто п'ять відсотків дитячого населення повинно було підве-, ну, проходити цю пробу Манту. Відповідно, зараз вже тепер усі нормативні документи в нашій Україні відповідають сучасним стандартам лікування і діагностики, в тому числі скринінг на туберкульоз.
Тобто, як я зрозуміла, зараз пробу Манту роблять тільки тим діткам, які знаходяться у зоні ризику. А хто знаходиться в переліку в цьому списку?
Так, дійсно, проба Манту використовується лише для діагностики латентної туберкульозної інфекції серед дітей у групі ризику. Е, перш за все, ми використовуємо анкетування, щоб виявити ці групи ризику. Туди відносяться діти з ВІЛ-статусом, онкохворі, е, з цукровим діабетом, інші імуносупресивні стани. Також дітки, які перебувають за межею бідності або у яких індекс маси тіла нижче, ніж вісімнадцять. Е, Відповідно, якщо у таких дітей ми виявляємо симптоми, які можуть свідчити про туберкульоз, ми одразу їх відправляємо на діагностику вже саме активної форми туберкульозу. А якщо ж дітки перебували у контакті з, е, активним туберкульозом, або якщо там є ще кілька медичних груп ризику на розвиток саме латентної туберкульозної інфекції, іншими словами, носійство бактерії туберкульозу, то їм вже проводиться проба Манту як додатковий метод діагностики, і там вже вирішується питання, чи потрібно їм профілактичне лікування, чи вони продовжують спостереження до наступного року.
І таке питання, яке цікавить також наших глядачів, яка симптоматика?
Симптоми, які можуть свідчити про туберкульоз, це кровохаркання, кашель понад двох тижнів, температура тіла підвищена навіть на рівні тридцять сім — тридцять сім і п'ять, яка не обґрунтована нічим іншим, е, втрата ваги, стомлюваність, задишка під час фізичного навантаження. Це найти-, найтиповіші симптоми, при виявленні яких лікар повинен одразу скерувати пацієнта на діагностику туберкульозу.
Що стосується обстеження дорослого населення, як часто необхідно робити рентген?
Знову ж таки, рентген не є тепер первинною діагностичною, е, процедурою для виявлення туберкульозу. Сперш за все, під час кожного візиту кожного пацієнта до лікаря будь-якої спеціальності ми оцінюємо наявність оцих от симптомів. Також активно ми виявляємо групу ризику згідно переліку, що затверджено наказом МОЗ п'ятсот тридцять.
Якщо ми виявляємо симптоми, відповідно, ми вже далі відправляємо на діагностику, в тому числі і рентген. А група ризику щорічно проходить рентгенологічне обстеження. Насправді група ризику там не така вже й велика, тому, відповідно, усе населення щорічному рентгену не підлягає.
Хочеться почути більш детально, як відбувається сам моніторинг дослідження симптоматики на захворюваність туберкульозом.
Як я казав, вже при кожному візиті лікар оцінює наявність цих симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз.
Тобто це тільки симптоматика, така візуальна, можна сказати, так?
По суті, так.
Тобто це анкетування, це і візуальне спостереження.
І якщо там і візуальне, і анкетування, і збір анамнезу, і виявлення контактів. І якщо щось з цього виявляється позитивним, відповідно, лікар скеровує пацієнта на аналіз мокротиння і виявляє чи не виявляє мікобактерію туберкульозу. Щойно було виявлено в якомусь із зразків мікобактерію, ми передаємо такого пацієнта вже під спостереження лікаря-фтизіатра, і він коригує лікування.
Наскільки важлива вчасна діагностика у період війни, адже наразі дуже багато населення мігрує з різних регіонів, тобто відбувається асиміляція, скажімо так.
Ну, насамперед, для будь-якого стресового стану для людей характерний такий захисний механізм. Вони всі свої питання про здоров'я, про профогляди відкладають на потім, думають, що це не так важливо. Але навіть у нашій Конституції закріплено положення, що життя і здоров'я людини є найвищою цінністю в нашій державі. Відповідно, піклуватися про себе, слідкувати за станом свого здоров'я, вчасно проходити медичні огляди дуже важливо. І те, що ви внутрішньо переміщена особа чи просто зазнали яких стресів через нинішню війну, не привід відкладати піклування про себе. І тому, будь ласка, звертайтесь до лікарів, розказуйте свої скарги, свої симптоми і вчасно проходьте профілактичні огляди.
До слова, який алгоритм дій має бути у людей, які до нас прибули із гарячих точок? Адже не всі розуміють і знають про те, що якщо немає навіть декларації з лікаря, можна звернутися до найближчої амбулаторії, до сімейного лікаря і отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Насправді, під час військового часу довідка про внутрішньо переміщену особу прирівнюється до декларації. Будь-який лікар, найближчий сімейний, має право обстежити вас повністю згідно наказу п'ятсот чотири, це повністю перелік первинної медичної допомоги, якщо ви внутрішньо переміщена особа. Тобто ви звертаєтесь до найближчого медичного закладу первинного, пред'являєте документи, що посвідчують, що ви В П О, і лікар призначає всі необхідні обстеження, робить огляд і, якщо буде потрібно, виписує електронні скерування на діагностику.
І ще таке питання. Якщо е, хтось приїжджає сюди, наприклад, е, і не реєструється як внутрішньо переміщена особа, він знаходиться, наприклад, у, в гостях у родичів, Чи має він таку змогу також прийти до сімейного лікаря і отримати допомогу необхідну?
На жаль, ні, тому що підставою для безкоштовного обслуговування наразі є або укладена декларація, або підтвердження, що ви внутрішньо переміщена особа.
Якщо є укладена декларація і неважливо, тобто в якому регіоні нашої країни вона укладалася, я розумію, так, чи тільки з нашими місцевими лікарями має бути?
Ні, ні, ні. Ні, якщо ви уклали декларацію, то саме цей лікар забезпечує надання вам первинної медичної допомоги. Декларація не важлива при зверненні до вузьких спеціалістів, але для первинного контакту сімейного лікаря або декларація, або підтвердження, що ви дійсно внутрішньо переміщена особа.
Дякую. Відбулись зміни також і щодо алгоритму проходження профілактичних оглядів. Розкажіть більш детально.
Ну, знову ж таки, це не зовсім зміни. Ці вимоги були вже досить давно, просто не завжди вони виконувались. Справа в тому, що є профілактичні огляди, які планові за медичними показаннями, наприклад, профогляди е, школярів, абітурієнтів або групи медичного ризику, які в плані туберкульозу ми діагностуємо самі. А є ще профілактичні огляди працівників. І ці профілактичні огляди регламентуються двома наказами – двісті сорок шостий і двісті вісімдесятий. Це працівники, які перебувають на підприємствах з шкідливими умовами, або працівники, що обслуговують населення. І в цих наказах чітко зазначено, що профогляди проходяться за рахунок роботодавця. Він організовує і оплачує усі медичні послуги, що потребують його працівники. І ен це зе у в своїх листах роз'яснення вже неодноразово наголошувала, що лікар сімейної медицини не має створювати направлення для проходження таких профілактичних оглядів. Відповідно, якщо це група медичного ризику або якісь медичні профілактичні огляди, як то школярі, допустимо, то це буде за електронним направленням через сімейного лікаря. Якщо це працівники сфери обслуговування або шкідливих умов, це має організувати і оплатити роботодавець. До сімейного лікаря з цими питаннями не потрібно звертатися.
І наостанок декілька порад для ваших пацієнтів, як укріпити та зберегти здоров'я.
Ну, я думаю, що зараз найактуальнішою порадою це буде берегти своє ментальне здоров'я, тому що зараз дуже багато стресів. І в цьому випадку найкраще допомагає створення свого режиму дня звичного, який у вас був у довоєнний період, або принаймні намагатися до, до нього прагнути. Це регулярне харчування, це регулярний сон, це якісь звич-, звичні дії, які ви зазвичай виконували, робота, домашні якісь клопоти і так далі. А загалом просто відпочивати більше, намагатися проводити час з друзями. Ну, якось так.
Дякую вам, що знайшли час для участі у нашій програмі і за вичерпну і змістовну інформацію. Наш ефір добіг кінця. Це була програма «Актуально про медицину». У студії працювала Олена Павловець. До зустрічі.